Привіт! А давай сьогодні приготуємо ці ніжні ледачі варенички з сиром та кокосом. До кисломолочного сиру додаємо одне куряче яйце, цукор, ванільний цукор, в мене вже змішані, і перетираємо все це виделкою. Тому попередньо сир можна не перетирати через сито. Коли маса стане однорідною, додаємо борошно в два прийоми. Дуже важливо не забити тісто борошном і зберегти смак сиру. Тому сир краще обирати максимально сухий. Вимішую і розумію, що я про щось забула. Так, про кокосову стружку. Її можна додати ще в самому початку. Замішую тісто до моменту, поки воно не перестане липнути до рук. Ось таке воно виходить. Одразу ділю його на дві частини. Посипаю стіл борошном і формую такі дві довгі ковбаски діаметром приблизно 2-2,5 см. Тепер кожну нарізаємо на шматочки приблизно сантиметр півтора. Перевертаємо їх на борошно, щоб вони не прилипали до поверхні. І формуємо у вигляді кульки, а всередині робимо ось таку ямочку. Зараз розповім, для чого це. Роблю те саме з другою половиною тіста. І так як вареничків виходить багато, половину я приготую одразу, а половина дуже добре зберігається в морозильній камері. І повернемось до ямочки. Навіщо вона? А все просто. В готових виробах буде накопичуватись маселко, сметана та соус або ягоди.